Привіт, друзі! Я знаю, як іноді важко буває заставити себе прибирати, і коли немає натхнення, але домашні справи без тебе самі не зробляться. Хочу зробити для вас мотивацію на домашні справи, на домашні клопоти, які чекають нас кожного дня вдома. Працюєте ви чи просто сидите в декреті, так як я, а може інколи працюєте, а інколи в декреті. Тому вас ці справи просто не оминуть. І хочеться, щоб в домі завжди був порядок, адже це домашнє гніздо, в якому своя атмосфера, в якому свої порядки, і в кожної хазяєчки є якісь свої певні лайфхаки по прибиранню, по веденню домашнього господарства. І хочу поділитися з вами своїм натхненням, яке до мене прийшло, так як декілька днів я не наводила абсолютно порядок, признаюся вам у цьому. Буває й таке, що не хочеться зовсім нічого робити. Саме тоді, коли якісь хвороби, знаєте, хтось захворів, коли хворіють діти або коли хворієш сам, зовсім немає натхнення на прибирання. Але потрібно тримати охайності своє місце, <laughs> знаєте, сили, і хочеться надихнути цим вас. Розпочинаю я, якщо у мене є натхнення на таке велике глобальне прибирання, то розпочинаю я з того, щоб змінити постільну білизну. Чомусь саме в мене асоціюється чиста постільна білизна з чистим домом. А так як у мене є помічниця малесенька, то вона мені у всьому допомагає. Хто дивиться моє відео кожного дня, ви знаєте, що у мене є двоє маленьких діток, хтось зовсім маленький, а хтось не дуже. Тому у мене є ще багато прання, яке кожного дня мене просто не оминає. Дякую всім, хто придумав пральну машинку, тому що це просто знахідка, яка виручає кожної секундочки. І завжди у мене в шафі такий безлад, речей багато, а місць для зберігання зовсім мало. І приходиться постійно щось перекладати, перескладати. З настанням тепла хочеться дістати літній гардероб і навести порядок, забрати все, що не потрібне. Можливо, є речі, які абсолютно вже себе зжили, і викинути їх, позбавитися. Просто ось така гарна сукня у мене є, навіть з бірочкою, ні разу не одягала, купувала, але чомусь не одягнула. І таке буває дуже корисно прибирати, щоб знайти речі, які трішечки загубилися в цьому <laughs> безладу. Хочеться, щоб завжди був порядок, тому прибирається кожного дня і щось прибирається, а в іншому місці смітиться. Не знаю, як у вас, у мене саме Так. Але після того, як наводиться порядок у шафці, хочеться одягнути щось те, що забулося, вигуляти його, щось викинути, бо дивишся, що справді вже зовсім воно нікуди не годиться. Також діти дуже швидко ростуть, і їхній одяг перебираю кожного сезону, а то й буває, що 2-3 рази на сезон. Перебирається, щось складається і щось дивишся відразу, що потрібно докупити, бо буває, що купуєш майже дві однакових речі, які у тебе вже є. Найбільше мене надихає на прибирання – це коли прийдуть гості. Я не знаю, як у вас, але мені здається, що це мотивує багатьох. Треба просто запросити друзів своїх в гості, щоб вони прийшли до вас, тоді швидко все прибереться. Прям дуже швидко все тоді прибирається. А ще мене надихає на прибирання саме такі мотиваційні відео, відео такі красиві з Інстаграму, Пінтересту, де все в одній кольоровій гамі, коли все дуже гарно. Хоча мені не вдається це відтворити у своєму домі, тому що багато різних речей, які потрібно десь зберігати, а місць для зберігання не дуже є багато. Але я думаю, з часом щось зміниться і будуть і місця для зберігання, і я все організую так, як мені хочеться. Але на даний момент організовую, щоб було приємно знаходитися в своєму домі, щоб було затишно повертатися до нього, навіть з маленької прогулянки знати, що у тебе вдома порядок і приємно. Щоб не повертатися з думкою або спішити на прогулянці і думати, що треба швидко йти додому, бо вдома ще чекає мене прибирання. Я не із тих, хто хоче, знаєте, весь час присвячувати саме прибиранню, підтиранню і витиранню. Мені подобається прибирати під натхнення. Тоді, коли в тебе натхнення, дуже швидко все приходить в порядок, дуже з гарним настроєм і з якоюсь своєю певною, знаєте, атмосферою. Я дуже люблю прибирати по зонах, я можу в один день помити умивальник, а в інший день помити ванну. Не мити умивальник, ванну, зеркало і ще підлогу, надраїти всю ванну. Я можу це робити зранку, помити унітаз, а під вечір помити саме умивальник. Але якщо ви працюєте, я знаю, що це таке. У мене теж був такий, знаєте, період в житті, коли я працювала.
тижнями, а декілька днів знаходилася лише вдома, і це просто, я вам скажу, нереально все тримати в ідеальній чистоті. Саме тоді, коли у вас ще є маленькі діти, це морально дуже важко, тому що треба все контролювати, все і всіх, і всюди, а на прибирання залишається мало часу. Але нічого, я намагалася спрощувати своє життя, наглажувала раніше одяг на цілий тиждень у свій вихідний, прибирала, робила якісь заготовки з їжі і намагалася, знаєте, в тиждень, коли ти працюєш, підтримувати просто чистоту, щоб там не було такої пилюки вже і не було такої грязюки, щоб цеплялася до ніг. Ну, це я вже, звичайно, перебільшую, але таку видиме, знаєте, забирала все, що можна було, вмикала прання ввечері або вмикала прання на ніч, щоб зранку можна було його розвісити. Так спрощувала собі, знаєте, життя і свій час, бо коли ти приходиш дуже втомлений з роботи, не хочеться займатися таким глобальним прибиранням, натиранням зеркал або намиванням кранів. Тому ось такі маленькі, знаєте, лайфхаки, так як я і кажу, якісь заготовки їжі, якесь нагладжування саме одягу, щоб не займало це часу зранку, коли всі спішать і кудись запізнюються. А так як зараз у мене є багато вільного часу, не скажу, що прям дуже багато, але намагаюся його, знаєте, розподіляти так раціонально. Хочу вам сказати, що діток, хоча вони у мене не великі, я вважаю, що в них саме, знаєте, розпал <laughs> дитинства, я їх привчаю до того, щоб вони мені теж допомагали у домашніх справах, щоб з вечора син готував собі одяг, який буде одягати зранку, а не шукав і не питав мам, що мені одіти. Я це намагаюся привчати його і робити це з вечора. Усі рюкзаки, все, що має братися зранку, у нас збирається з вечора. Ось така в мене є помічниця, бачите, вона мені не тільки допомагає прибирати, а ще й допомагає мені з різними такими штуками, як нашкодити мені у косметиці. Я навіть сама не бачила, коли це вона зробила, ось під час прибирання я тільки побачила. Але я за це не сваруся на неї, тому що це просто безкорисно робити, з нею сваритися. Я їй просто кажу, що так робити не можна, що це мої речі, у тебе є свої речі, а у мене є свої речі.
Також прибираю я пил, який прибирається навіть не кожного тижня, а певно, що раз на місяць на ось цих високих поличках. Прибирається в основному на підлозі, а на поличках руки просто не доходять. Ви знаєте, зараз таке активне <laughs> життя у всіх дуже багато різних справ, тому, мені здається, на прибирання не вистачає часу. Але я вам бажаю, щоб ваше прибирання приносило вам лише позитивні емоції, можливо, щоб прибирання було, знаєте, не якоюсь обтягуючою такою процедурою, яку зовсім не хочеться робити, а щоб прибирання у вас приносило натхнення та любов до вашого дому, до вашої оселі, тому що це місце сили кожного і кожної. Це прекрасне місце, яке заслуговує на повагу і на чистоту. Але чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. У нас так не виходить, тому прибираємо часто. <laughs> Є місця, в яких постійно щось збирається. Але я активно веду розхламлення своєї оселі, а вам дякую за увагу та за ваші вподобаєчки.